А давайте сьогодні поговоримо, що потрібно зробити Україні, щоб наздогнати Польщу. В моєму розумінні наздогнати Польщу – це значить досягти рівня ВВП Польщі. Ну і враховуючи, що ВВП України в 2023 році становив 179 мільярдів доларів, а ВВП Польщі 811 мільярдів доларів, то для того, щоб догнати Польщу, нам треба збільшити ВВП в 4,5 рази. Ну і звичайно ж на цьому фоні виникає інше питання: а за рахунок чого можна забезпечити це зростання? Давайте спочатку розберемо, що таке ВВП і як він розраховується. ВВП – це загальна грошова вартість всіх товарів та послуг, що виробляє економіка за один рік. Існує три формули розрахунку ВВП. У всіх формулах методика розрахунку різна, але вони всі виходять на один і той самий кінцевий результат. Особисто мені більше подобається формула ВВП за витратами. Це досить проста формула, яка дозволяє на пальцях пояснити, де нам шукати точки зростання. І за цією формулою ВВП розраховується наступним чином. Витрати приватних осіб, куди входять купівля одягу, їжі, авто, нерухомості, різних послуг, плюс витрати юридичних осіб, це закупівля сировини, обладнання, техніки, плюс витрати держави, це освіта, охорона здоров'я, безпека, будівництво доріг, плюс експорт, це витрати іноземців на купівлю наших товарів. І мінус імпорт, це коли наші приватні особи, юридичні особи та держава купує в інших країнах. Імпорт завжди йде зі знаком мінус, тому що він вважається експортом інших держав. І якщо спробувати пояснити цю формулу простою мовою, то вона значить, що якщо економіка виробляє певну кількість товарів та послуг, то вона має їх комусь продавати. А хто є покупцем цих товарів? Всередині країни це громадяни, бізнес, держава. І всі ці категорії разом взяті вважаються внутрішнім споживанням. В той же час, коли нашу продукцію купують громадяни інших країн, бізнес інших країн чи уряди інших держав, то це завжди вважається експортом. Внутрішнє споживання міцно залежить від внутрішніх доходів. На них впливають зарплати, рівень безробіття, еміграція. По суті, Україна зараз є країною зі слабким внутрішнім ринком. І ця слабкість зумовлена низкою факторів: невелика зарплата, низькі пенсії. Ну і ще посилює цю ситуацію перевищення смертності над народжуваністю та еміграція, що приводить до зменшення кількості споживачів та об'єму внутрішнього ринку. Частково цю проблему може маскувати зростання зарплат, але без внутрішнього виробництва це може привести до зростання імпорту, а далі до торгового дефіциту та проблем з платіжним балансом. Тому особисто, на мій погляд, нашій країні кров з носу необхідно збільшувати експорт, щоб забезпечити економічне зростання. При цьому не просто збільшувати, а збільшувати якісно. Що я маю на увазі? Якщо подивитись на структуру експорту Польщі та України, то можна побачити певні відмінності. Ну, наприклад, Польща експортує товари з високою доданою вартістю, а Україна переважно сировину.
І для того, щоб навести конкретні цифри, то я скористаюсь таким досить цікавим сайтом, як Центр моніторингу економічної складності, на якому можна подивитись, що саме експортує країна та на яку вартість. Там, на жаль, останні дані лише за 2022 рік, але навіть їх достатньо, щоб зрозуміти різницю. А щоб мені не робили зауваження, що через війну експорт впав, то я візьму дані за 2021 рік. Так ось, у 2021 році Польща найбільше експортувала обладнання та техніки на загальну суму 83,6 мільярдів доларів, транспортних засобів на 36 мільярдів доларів, металів та металічних виробів на 34 мільярди доларів, продукції хімічної промисловості на 23 мільярди доларів і пластикової та резинової продукції на 22 мільярди доларів. В той же час найбільші позиції експорту України – це товари рослинного походження на загальну суму 16 мільярдів доларів. Потім йдуть метали, теж на таку саму суму, мінерали на 8 мільярдів та продукти переробки агропродукції на загальну суму 6 мільярдів. Якщо говорити загалом, то у 2000 році в Польщі було лише 4 товарні групи з експортом більше 1 мільярда доларів. А зараз же таких груп понад 80. Для порівняння, в Україні зараз лише 11 товарних груп мають експорт понад 1 мільярд доларів. Причому основна група – це сировина, така як пшениця, кукурудза, соя, ріпак та залізна руда. І ось ця структура нашого експорту – це і є відповідь, чому ми застрягли в пастці бідності. А також відповідь, чому люди з аграрної країни їдуть в пошуках роботи до індустріальної Польщі. І якщо ми дійсно хочемо вилізти з цієї ями та наздогнати польську економіку, то це буде неможливо без збільшення експорту України до рівня Польщі. А саме збільшення неможливо без зміни якісної структури цього експорту. І я хочу сказати, що це досить складне та масштабне завдання, і яке, на жаль, ніхто не намагався вирішити в останні роки.